Сторіччя знищують все українське – історію, книги, музику, мову. На жаль, і я був зросійщений за багато років, зросійщений в школах, в садочку, в університеті, своїми батьками, бо мої батьки були зросійщені совком і радянським світом. Моя мама зараз е, говорить українською. Хоча вона б могла казати, я все, все життя розмовляла російською мовою, чому я повинна тут переходити? Ні, є багато людей в віці, да, в зрілому віці, там пенсіонери, котрі розуміють, що це вони, вони прийняли, що вони були зросійщені і промити, їм промивали мозок. Тому я свідомо під час повномасштабної війни відмовився від всього російського. Я не говорю російською, я не слухаю музику, не дивлюсь контент. Не тому, що це модно, не тому, що це хайп, не тому, що це треба робити тільки в публічному просторі. А я прийняв це, тому що я ненавиджу все, що пов'язано з цим колхозом, з бичеством, з радянським рашистським світом. Це про минуле. От все російське – це для мене вже застаріле, про минуле, про таке щось пов'язане з застарілим мамонтським світом, як динозаври вимерли. Давайте так, може, може примітивне слово для молоді, там, не сучасним, не молодим, не деструктивним. Як раніше Рашка і радянський світ просували, що українська мова – це щось там про селянське, пам'ятаєте? Були такі часи. Щось ти, якщо ти українською розмовляєш, то ти з села якогось. Так от зараз все перевернулось навпаки знизу до гори. Тепер російська мова – це про село, хоча, ще раз, не, не ображаю селян, село, це просто такий вислів, в лапках село. Це про щось таке, давайте так, про гетто, давайте, не село. Це про гетто, про застаріле, про підвальне, про зашорхле, оці під'їзди такі радянські, котрі описані там матюками, лаяться, засрані, засані. От все російське у мене асоціюється саме з цим. Тому як я можу розмовляти оцим бидлячим язиком російським? Не можу, не хочу і не буду.